Є Камрі, о, такі робочі. До речі, е, Камрі нашу о, районну, яку куп- там всім районом якось придбали однакові Камрі. А нашу Камрі вкрали, уперли. Ну, типа, мало би розподілятися, ну хтось своїми волосатими руками сказав: та нахіра Деснянському районі машини забрав. У нас немає жодної машини, і на нас повісили оцю Камрі а, в травні за два тижні того, як прийшов. вісімсот дві тисячі пробіга, двадцять три роки автомобілю, перевертиш з диркою в е, криші, з багажником, який не підіймається, без задніх тормозів, без ручного тормозу і так далі. Зараз ще кондиціонер і печка не працює. Тобто, коли трошки зимно, вже трошки зимно, я в курточці їжу, ну там зраночку може, да, как би. А коли жарко, от Оля бачила, там трошечки жарковато. А коли я проїжджав місця, де амброзія, я здихав відразу, ну тому що вікна відкриті, і мене амброзія в носяру сразу же. Придбавати собі нічого не будемо, будемо шукати. Бо я багато їжджу, друзі, і це важливо.